Отже, ми продовжуємо, продовжуємо розмову з Олею, яка в першій частині розповіді розповіла про власне подорож, подорож через океан, про квиток в один кінець, про Бразилію, про нашу діаспору і як гостинно прийняли. Ну, але далі була подорож взагалі Латинською Америкою, і так, може, трошки трішки про це, а потім, власне, про екзотику, про джунглі.
Так, ну, е, багато в кого стереотип Латинську Америку, що це туди ні ногою, знаєш, що там обдеруть, е, обкрадуть і так далі. Я дуже, ну, дуже багато стереотипів, там фавели, фавели – це трущоби, так, якщо чи нетрі, та, е, знамениті.
Нетрі, нетрі, так.
Я об'їхала все, тобто я об'їхала потім всю Бразилію, Ріо-де-Жанейро, і нетрі Ріо-де-Жанейро, звичайно, не могла оминути, знаєш, і всю Колумбію, весь Еквадор, і потім спустилася вже в Перу, де, власне, і застрягла, про це я потім скажу. Але загальне враження від Латинської Америки, та, там є нетрі, там є свої, як я казала, правила, так, тобто ти маєш їх чітко дотримуватися, якщо ти хочеш бути в безпеці. Наприклад, Ріо-де-Жанейро, ти знаєш квартали, де ти можеш ходити безпечно, і може бути, наприклад, три квартали безпечних, потім три небезпечних.
Мгм.
Тобто небезпечних ти не суєшся.
Хм.
Далі в тебе є, наприклад, Ріо-де-Жанейро поняття між своїми, що якщо ти просто лежиш на пляжі, може пробігати група підлітків чи хлопців, так, і по дорозі забирати всі мобільні телефони, все-все-все. Але якщо ти бігаєш зранку, тобто там набережна Ріо-де-Жанейро, це десятикілометрова набережна такою доріжкою, все.
Мгм.
Якщо ти бігаєш, якщо ти бігун, то в тебе з рук телефон ніколи не вирвуть. Ну, тобто є свої пошана до спортсменів, є, є, знаєш, свої правила.
Пошана до спортсменів.
Далі, наприклад, що було дуже вражена, це вже з негативних стереотипів про Латинську Америку. Це от мені розказував пан Віторіо і його сім'я. В сім'ї пана Віторіо за останні роки, от в великій родині, так, вкрали сім машин, уяви собі.
Мгм.
І е, всі в одної родини.
В одної родини, так, фактично.
І всі знають, що якщо до тебе хтось підходить з пістолетом, ти чемно все віддаєш, тому що просто застрелять. От, і я кажу, ну добре, як це у вас вкрали машину? Кажу, ну так, ти, ти стоїш, ти відкриваєш свою машину, до тебе підходять з пістолетом, кажуть, віддавай машину. Ти такий, ага, все, сьогодні мені, значить, не повезло. І ти віддаєш. Е, тобто там, ну, всі знають, якщо не віддасиш, то тебе просто застрелять. Потім, е, звичайно, що в Колумбії, мені, ну, в Бразилії мені було дискомфортно з точки зору безпеки.
Тобто це в всіх країнах так, так, чи ні?
От я якраз говорю, Бразилія, так?
Чи
Мені там було досить дискомфортно з точки зору безпеки, тому що ти постійно, знаєш, ти постійно маєш думати, ага, тут три квартали я йду нормально, тут я не йду, тут в мене так, тут мені, значить, вночі не можна, тут мені треба таксі. Тобто ти постійно думаєш для того, щоб дотримуватися цих правил безпеки, тому що ти не божевільний, щоб їх просто, ну, не дотримуватися, ігнорувати.
ігнорувати, так?
І так само в Колумбії в мене також не було, не було відчуття безпеки. Хоча в Колумбії не так жорстко, як в Бразилії, насправді.
Ну, Колумбія — це ж наркотики, це, ну, я говорю про в В загальній свідомості, так.
Е, так, так, Та-та-та-та-та. В загальній свідомості. В Колумбії, знаєш, да, в Бразилії такого немає. Наприклад, в Колумбії до тебе приходять на вулиці, ну, дівчинка така, знаєш, як у нас красива в центрі продає, типу, чупа-чупси. Хочеш чупа-чупс?
Угу.
Це не чупа-чупс, це кокаїн, всі знають. Ну, і поліція знає, і люди знають, і всі знають, що ти просто на вулиці е, вільно купуєш кокаїн. Наприклад, ціна кокаїну там, е, дай Боже пам'яті, мені здається, чотири долари. В нас там в Європі щось там сто сто, ну я теж не знаю, але, але просто там всі обговорюють, що от як так, як так можна, знаєш, що такі, такі дешеві ці наркотики.
Я не, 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 не знаю кон'юнктури, так.
Так, в, в Колумбії це є, і Колумбія дійсно є центром а, цього всього наркотрафіку, але там нема е, таких от нетрів і такої вже відкритої злочинності, як в Бразилії.
Угу.
А, тільки ти маєш знати райони, тільки ти маєш знати райони.
Ну, але так, така сама історія, як в Бразилії з районами, так?
Є історія з Бразилією, але, наприклад, якщо...
То це, напевно, всюди для Латинської Америки характерні такі.
Е, та, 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 та. Але, наприклад, е, є ступені. Наприклад, якщо в Ріо-де-Жанейро в тебе там прям кварталами ділиться, то, наприклад, в Боготі, яка столиця Колумбії, ти можеш знати, що в ту частину міста просто не ходи.
Угу.
Так, ну, тобто менш, менш інтенсивно це все.
Угу.
Але, наприклад, в Колумбії в мене там чуть не вирвали, у них це дуже популярно, телефон з рук. От у них е, найпопулярніший спосіб грабежу е, це виривання мобільних телефонів з рук.
Угу.
На жаль, таке є. Еквадор і Перу вже спокійніші набагато. Але, наприклад, чому Перу, де я зараз живу?
Ну, так в Перу в тебе ж телефони вирвали.
Телефон мене вирвали на ру... з рук в Перу, та, в Перу.
В Перу якраз.
Але це ну, ну, нормально скрізь в Латинській Америці. Просто вже ти, я, я вже тут, знаєш, як в Україні вже чи в Європі, в мене все рівно цей стереотип. Хоча, знаєш, я написала своїм подругам, вирвали телефон з рук. У мене подруга в Англії, в Лондоні, каже, та, в мене тут моїм знайомим вже п'ять разів вирвали в Лондоні. Тому, в принципі, <laughs> таке не тільки притаманне Латинській Америці. Але, наприклад, Перу, в чому різниця? Що в Перу була дуже велика злочинність, навіть більша, мабуть, ніж в Колумбії. Весь рівень злочинності, він базується фактично на наркотрафіку в дуже своїй великій мірі. І, і, наприклад, десять років тому, в тому районі, де я живу зараз, в Перу, Мірафлорес, там були терористичні акти, там вибухали бомби, закладали, тому що там живе е, такий, типу, най, найбагатший аля, аля їхній, так, заможній клас.
Заможно. Угу.
Е, і там, там три, три квартали, звідки я живу, там були, вибач, я тобі того не казала, що це там е, десять років тому були терористичні акти.
Угу.
Е, але що змінилося? Був перерозподіл влади, і в Перу було прийнято рішення, узгоджені з американцями, зрозуміло, що в Перу не буде виготовлятися кокаїн. Тобто там можуть, і там зараз так це, це все працює, що там ці листя коки вирощуються, їх збирають і такими нелегальними тропами несуть переважно в Колумбію. Через джунглі, це ми можемо про джунглі ще окремо поговорити.
Угу.
Е, але сам кокаїн не виготовляється в Перу, і через це був зупинений величезний наркотрафік, а звідси пішла і злочинність, і все-все-все решту. В певний момент часу був введений десять років тому американські добровольці, е, солдати під, під контингент, під, під якимись там енними приводами, але насправді вони просто зачистили е, весь бандитський оцей сектор.
Угу. Контингент.
Тобто з, з того моменту, коли це от рішення було прийнято між цими латиноамериканськими країнами, наприклад, в Перу і економічне зростання почалося, і я себе, наприклад, там почуваю безпечно.
Враження від Аргентини ще
А в Аргентині ж було дуже мало.
мало.
Я фактично туди заїхала тільки в одне містечко, але ще величезна різниця, то, що я говорила, да, от я говорила більше про Аргентину, більше там не була, але в Аргентині величезна проблема через холдинги, агрохолдинги, зокрема. І це величезна біда, ми з тобою пригадуєш, про це говорили, які там окупували всі ринки. Наприклад, в Перу нема жодного агрохолдингу. В Перу, коли ти купуєш в супермаркеті продукцію, вона апріорі органічна. Там вся продукція в Перу закупляється маленьких фермерів. І в цих маленьких фермерів є величезні програми державної підтримки. І вони не дозволяють там розростатися великим корпораціям. Тобто це все маленькі фермери в Андах, маленькі фермери в джунглях, якщо ти там ця, ця місцевість, так, там різні місцевості в Перу, а Аргентина – це агрохолдинги, Бразилія вже майже поглинута вся агрохолдингами величезними, Колумбія то саме. В Колумбію, я коли була, воно якраз було на межі. А от Перу і Еквадор, вони тримають е, цей бар'єр.
Хм. Ну, це в нас, на жаль, притаманно Україні зараз, що у нас сільське господарство пішло шляхом агрохолдингів, а не підтримки фермерів.
Mm.
Там багато ризиків, ну це окрема тема, звісно, окрема тема, вона певним чином пов'язана, мабуть, пов'язана все-таки з е, екосистемою, загальною екосистемою. Ну і от найбільша екосистема в світі, мабуть, це все-таки Амазонія. Так? І як би там не було, і Бразилія, і, ну, тим паче і Перу, зараз там ми дійдемо до твого проєкту, але е, твій перший досвід з джунглями, скажімо, знайомство, це був в Бразилії, так?
Mm. Так. Бразилії.
Бо я пригадую, хтось з відомих мандрівників казав, що джунглі – це ніби два враження більш яскравих. Перше враження, коли ти приходиш, ти захоплення, це такий, ну, рай просто такий, така природа, і другий день, коли ти звідти втікаєш від тих жахів, що там всередині е, коїться. Як, як враження?
Е, ну, перша, да. Перша поїздка була з Digital Номадами, групу, яку я зібрала.
Угу.
Е, така була у нас експедиція джунглями Амазонії Бразилії. Тобто ми пройшли е, за трошки більше як місяць, ми пройшли шлях е, від е, Манауса, це таке найбільше місто в джунглях, як, як столиця, так, джунглів в Бразилії.
Угу. Як Ікітос з Перу?
Так, як Ікітос Перу, тільки набагато більше.
Угу.
Е, до кордону з Колумбією.
Угу.
Тобто ми пройшли весь цей шлях.
Це скільки ви там кілометрів джунглями пройшла?
Е, я боюсь брехати, бо не пам'ятаю, але мені здається, близько тисячі.
Ні, ну ви пройти не могли стільки.
Ні-ні, ми не пройшли, ми ж там їхали, ми комбіновано, ми, та, ми, ми пересувалися, ми пересувалися з поселення в поселення, десь ми, десь ми пересувалися, ну, човнами, там тільки один спосіб пересування, там або літаки, там немає доріг, там немає.
А, і ви пересувалися. Угу, угу. А, ну ясно, вже інакше. Тобто там доріг нема.
Там от в Манаусі закінчуються всі дороги, і все решту до кордону з Колумбією, це, здається, ну, близько тисячі кілометрів, не хочу збрехати, можливо, менше.
Угу.
Е, то там пересування тільки річкою, тільки річкою Амазонкою. От, і в нас був екстремальний вид подорожі. Е, ми поїхали тільки з бутлем води. Більше, а, і рис у нас був, тобто бутель води і рис.
А це було так спеціально, то ніби такий екстрім, чи це просто
Так, так, ми захотіли собі додати, <laughs> ми захотіли додати екстриму, виживання в дикій природі.
виживання в дикій природі?
І, ну, звичайно, що в містах, де ми зупинялися, там, там було що купити, їсти, там нормальні були. Ну, як кафешки, ти їх не назвеш кафешками, це, знаєш, там, там от нас, е, не знаю, можливо, в радянські часи, там є таке це відчуття спільності, громади, знаєш. Там, наприклад, вечором в цих маленьких поселеннях в джунглях Амазонії, поселення це переважно буде триста, чотириста тисяч людей або дві тисячі людей, маленькі села, але там, ну, ти туди добираєшся річкою, а там вже всередині просто ґрунтові дороги.
Угу. Маленьке село, так?
І там люди пересуваються пішки, або максимум там є такі, як тук-туки в Індії, знаєш, такі невеличкі мото, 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 мотобізки, так.
Угу. Угу, угу. Мотовізки такі.
Але в них так, в них вечором на всіх вулицях виставляються столи, хто що зловив за цей день, риба, ставляться такі невеличкі мангали, і, значить, всі приблизно з сьомої вечора сидять, співають, їдять. Алкоголю, до речі, не дуже багато вживають. От, але просто...
Це щось нагадує наші вечорниці колись, так? Коли алкоголю майже не вживали, зато спілкувалися, співали.
Так, але в них там... Так, так. Спілкуються, співають, комунікують, але в них так майже кожен день це відбувається.
Угу.
Ось, такі ніби вечері от вони всі. І ти можеш приєднатися, хтось там торгує, а хтось просто для своєї сім'ї робить. І ми там кожен вечір приєднувалися до таких вечер. Ну, розказувати можна про... У нас було два досвіди. Ми, ми жили в таких громадах невеличких, наша там була невеличка соціальна місія, ми їм там читали лекції, ми їм там допомагали вирішувати проблеми сміття. Ми їздили в...
А ви лекції про що читали? Розказували про світ загалом, чи про інтернет?
Ні-ні, ми їм розказали про, про інтернет, ну ти будеш сміятися, про інтернет.
Чи... Ага, про інтернет.
Да, в них там з'явився інтернет вже чуть-чуть.
Угу.
Ми їх вчили користуватися мобільними телефонами, тобто вони їх можуть купити інколи, але не знають, як ними користуватися.
Щасливі люди.
<laughs> Так, та, та, та. Ми їх вчили, що можна, типу, як можна це все робити. Ми вчили банальні речі, наприклад, як їм можна покращити графік руху їхніх транспортних засобів, тобто катерів, тому що ти приходиш і чекаєш, коли хтось Хтось я кажу, слухай, можна ж графік зробити.
Угу.
Ну, знаєш, якісь такі дуже елементарні речі, але вони, ну, вони до них не звикли, знаєш.
Елементарні речі, які вони. Угу.
Це від...
Угу. Угу.
В джунглях є три типи поселень. Є річкові поселення, це там, де живуть такі люди, які найбільш наближені до цивілізації. Є цивілізовані племена, але все-таки племена. І з племена, племена вони називаються індійців.
Угу.
Ін, ну так, індійці, правильно говорю українською, indigenous англійською мовою.
Ну, і, індіанці.
Індіанців. Але ці племена індіанців, вони абсолютно виключені з державної системи. Вони є власниками, найбільшими землевласниками в світі.
Це є та третя категорія, а це друга категорія.
Друга, друга, друга категорія – це більш-менш цивілізовані племена,
Це ті більш-менш цивілізовані племена, ага, які живуть там і вони мають у власності землю.
і вони є е, після церкви найбільшими землевласниками в світі. Наприклад, у Бразилії е, п'ятнадцять відсотків землі Бразилії належить нуль цілих п'ять десятих відсотка популяції, які є власне ці от племена.
Племена.
І в Бразилії, наприклад, це величезна проблема.
Угу.
Ти от коли починаєш говорити з, Браз... з, з кимось, хто живе в Бразилії, і зачіпаєш тему корінного населення, як вони його називають, то є абсолютно дві протилежні точки зору.
Угу.
Хтось категорично проти, хтось категорично за. Точно так само,
Категорично проти що? Що така ситуація, що вони є власники землі?
що це несправедливо, так, що вони є власниками землі, тому що так історично склалося.
Ну так, але це їхня земля, це їхня земля, і вони ж, наскільки я розумію, все-таки ту землю підтримують, ну, не тільки землю, а екосистему підтримують в якомусь стабільному стані.
Це їхня земля, так. Вони підтримують, так, вони знають, як підтримувати, як не виснажувати екосистему, як підтримувати її в стабільному стані.
Угу.
Навіть якщо вони, наприклад, забирають ліс, вони ніколи не будуть робити суцільну рубку, як в нас. Більше того, якщо вони якийсь кусок землі виснажили, вони дадуть йому двадцять років, щоб відновитися. В них це неписані правила поводження з екосистемою, яких вони з покоління, з покоління в покоління.
Ну, які передавалися, так.
Вони знають, наприклад, скільки вони звірів можуть виловити приблизно.
Угу.
Ну, тобто це в них є в крові. І вони, наприклад, в Бразилії, в Перу, в Перу не так, вони постійно воюють з державою, з великими корпораціями. Держава не дає ні копійки. Держава з ними воює, щоб оформити юридично зараз цю землю. Ну, наприклад, в племені Канамарі, де ми прожили тиждень, це таке напівдике плем'я, там живе скільки, сто сімей, так, сто сімей – це десь триста людей. Вони складаються, бюджет племені, кожна сім'я складається по десять реалів, це приблизно там, три долари на місяць, щоб скласти бюджет, щоб хоча б їхній голова міг виїхати кудись, там, так, комунікувати і так далі.
Угу. Комунікувати там. Угу.
А, і в них тато у власності, вони вже офіційно оформили, вони, вони ж показували, я не знаю, якщо буде цікаво, вони цілі відео є, як вони нам показують їхні ці кадастрові карти, в них двісті тисяч гектарів землі у їхній власності, їхнього племені.
Того одного племені.
Того одного племені на сто сімей. двісті тисяч гектарів, розумієш?
Ну так.
Е, і це у їхній фактично вже приватній власності їхнього племені.
Е, ось, це друга категорія, яка там живе, так, тобто річкові поселення. Племена є абсолютно дикі племена, які не йдуть на контакт, які живуть повністю в джунглях, які вже, звичайно, і мало говорять, ну, Бразилії португальська, в Перу іспанська мова, і збереглися ще навіть племена, які їдять людей.
Угу. О, Господи.
<laughs> Ну, це серед, так, щоб зрозуміти, що таке дикі племена.
<laughs> Ну, а ці дикі племена, вони, тобто, взагалі, ці три категорії племен, вони мають якийсь статус громадян, права громадянські, тільки річки.
Тільки річкові поселення.
Там ті племена в джунглях, вони поза державою.
Тільки річкові поселення. Вони, розумієш, вони хочуть, вони землевласники.
Але вони землевласники, я... Чи вони самі не хочуть?
Ні, вони хочуть, а держава їх не хоче через цей конфлікт, який існує, власне, через землю.
А, а тобто держава думає, як в них ту землю...
Да, держава думає, якби забрати, держава їм обрізає будь-яке фінансування з бюджету.
Ну добре, держава, ну, держава може просто сказати, що це не їхня земля, а державна. Чи не може?
Е, не може, тому що почнеться кривава війна.
Війна. Угу.
Вони, вони дуже ставляться... Ну, і там ще все-таки це міжнародна спільнота, яка аля захищає, знаєш, і так далі.
Ага, тобто вони до землі ставляться відповідально, так?
І, наприклад, відповідально, наприклад, в Перу, чому, наприклад, в Перу дуже часто міняється політична ситуація, там, знаєш, що на півроку новий президент, і попереднього завжди садять в тюрму. Е, і був один, якого вже посадили, е, останній е, Кастійо, який був комуністом, який говорив, знаєш, всі ці комуністичні гасла, там, землю, <laughs> значить, там, народу, землю, все і так далі.
Селянам, так.
І мене питалися мої інвестори, кажуть: Оля, тобі не страшно, наприклад, за, за землю? Ну тут же ж такий там комуніст приходить до влади, я сміюся, кажу, слухайте, тут е, твоє приватне право на землю, воно є святе і непорушне.
Угу.
І якщо, не дай Бог, хтось в тебе е, на твою землю запосягне приватно, буде просто, ну, кривава, е, дуже масова, знаєш, боротьба.
Ну, тобто суспільна свідомість, вона від до того ставиться дуже відповідально. Так?
Да, да, от власне там,
Це на, на, на рівні просто сприйняття людей, що це земля, це...
так.
Ну, шкода, в українців вона, чесно кажучи, вже атрофована, ця суспільна свідомість.
Може, там, там, ні, там земля – це моя свята власність. І непорушна, і недоторкана, і ніхто не має права туди піти. Я, я теж мала необережність, <laughs> наприклад, в джунглях, знаєш. Е, бо е, я, я коли будувала, то мені потрібно було деревина, а я ж її забираю в екологічний спосіб. Е, то ти все заготовляєш на місці, і ми зберігаємо, ми там консультувалися з професорами біології, ми зберігаємо там певні дистанції, певні породи деревини не беремо, якщо вона особливо цінна, навіть якщо вона хороша для будівництва. Відповідно, мені треба було закупляти деякі дерева в сусідів. І я вирішила піти в джунглі сама. Я знала, де яка ділянка якого сусіда. Насправді в джунглях все, ти коли розумієш їх логіку, там все досить чітко, як в місті, знаєш. То там свої доріжки, там свої ділянки, там свої квартали, ти вже їх починаєш е, розуміти.
<laughs> Квартали. Угу.
Свої правила також, яких треба дотримуватися. І я просто мала необережність повісити, знаєш, маркувальні стрічки на дерева, сфотографувати їх, щоб потім поговорити з власником, яка ціна. Слухай, мене викликали на засідання їхнього поселення, сказали, що я дуже їх образила, Що я дуже сильно порушила їхнє право приватної власності, без дозволу повішавши стрічку на їхнє дерево. От, ну, це просто приклад того, як, яке в них ставлення до, до приватної.
Як це? Прийшлося, довелося, довелося вибачатися, так?
Довелося вибачатися. Ну, та я ж кажу, вибачте, я тут не місцева, знаєш.
А, ну добре, ця поїздка в джунглі, як взагалі виживання в джунглях? Ну там же ж ви стикалися з якимись там... <laughs>
Та, то я після того думала, що ноги мої в джунглях більше не буде. Ну, е, там, де я зараз в джунглях в Перу, я їх називаю урбанізовані джунглі. Е, тому що вони були сформовані після так званого каучукового буму, коли було вироблено все навколо, і фактично це вторинні джунглі. І вони з не такою кількістю комарів, не такою кількістю живності і так далі. В Бразилії ми були в самих диких первинних джунглях. От, і, наприклад, ну, я не знаю, там, ну, їли ми е, риболовлячи або е, <laughs> ловлячи крокодилів, правда. У нас була половина, ні, у нас була половина вегетаріанців.
Їли крокодилів?
Е, у нас була половина вегетаріанців, ти пам'ятаєш,
Ага. А, я пригадую, що методом голосування ви врятували крокодила, бо, бо вегетаріанців було більше.
методом голосування ми та вегетаріанців було більше. Але, наприклад, риба. Е, рибалити там можна тільки вночі, е, тому що рибалять там зі списами, не з вудочками, з вудочками там ніхто не рибалить. Е, або ну, з сітками. Сітками ми не рибалили, ми рибалили з списами. І е, вночі риба підпливає під поверхню, і вони з ліхтариками такими, у нас є цілі, у мене там є цілі відео, як ми виїжджаємо на, на цю нічну риболовлю, і списами їх, е, цих риб полюють. Ну, правда, є інша сторона медалі, тому що риби вони переважно під деревами, а з дерев звисають такі величезні змії інколи, яких ти можеш не побачити.
Ну, господи.
Також це є. Це все на відео.
Так що ви там їли? Рибу?
Ми їли рибу е, і, і те, що росте в лісі.
А, якісь овочі, фрукти, то, що місце росте. Ну, але місцеві провідники вам це все.
Місцеві провідники знали, те вони знали, що нам, ну, що нам пропонувати. Фрукти там дуже смачні і дуже різноманітні, насправді ти ними теж достатньо не даєш. Овочів там немає, там тільки юка. Ну, як картопля, аналог нашої картоплі.
Угу. Угу.
Тобто ми їли цю картоплю, е, ми їли рибу, е, ну, переважно все.
Скільки в Перу сортів картоплі?
Ой, в Перу три тисячі сортів картоплі.
Ну так, це для українців дуже так.
<laughs> Коли, коли, коли я заходжу, коли я заходжу в супер...
<laughs> Це, знаєте, поєднує нас що з Перу? Картопля, так? Тому що Перу батьківщина картоплі, там три тисячі сортів, а в нас дуже люблять.
Картопля, то. Три тисячі сортів. Ну, правда, слава, слава Богу, коли ти заходиш в супермаркет, там тільки двадцять.
Ага.
Тобто ти заходиш в супермаркет, тебе двадцять сортів картоплі, і ти ж маєш знати, який сорт картоплі під що використовується.
Які що?
От, потім, ну, крокодила, це ж ми теж, е, теж така смішна.
Ну, ви не з'їли, відпустили, так?
Ми не з'їли, але теж смішна історія, тому що нам хлопці кажуть місцеві, а ми вже ж брудні, ми вже десь тиждень ночуємо в джунглях, щоб ти розумів, ми в джунглях ночували просто серед, ну, серед джунглів, в гамаку, ти гамак підвішуєш за дерево, накриваєшся москітною сіткою, тому що москіти дуже сильні, так і спиш. Ми так спали два тижні. Просто, просто серед джунглів, тобто ти йдеш е, чоло Лодкою пливеш, зупиняєшся десь на кемпінгу такому умовному, от, розкладаєш свої гамаки і так спиш.
Я Ну, то не кемпінг, це просто, ну, якась галявина, тобто це ж не є облаштоване.
Ні, ну, ну та, слухай, від нас, я питаюся, добре, а скажіть, хлопці, ну місцеві, а де найближчі люди від нас?
Ні, ну.
Вони кажуть, ну, за кілометрів шістсот. Найближча жива людина. От, е, і це, і ми прийшли в одне місце, де був такий невеличкий водоспад. І вони кажуть, а вже тиждень не милися. І вони кажуть, о, все, тут можна поплавати. Ми ж такі щасливі, там плаваємо, голову миємо, розумієш?
М.
А хлопці кажуть, так, швидко, швидко всі відійшли. Ну добре, ну ми їх слухаємося, знаєш, в джунглях. Ми відійшли, вони пірнають. Е, щось там вовтузяться, вовтузяться, дай мені мотузку. Ми даємо мотузку і випірнує тато з, з таким от крокодилом.
Крокодильчик.
<laughs> Там, де ми тільки що плавали. Ну, власне, з приводу цього крокодила були дебати.
Ага, що їсть.
Потім ти, наприклад, йдеш в туалет, вночі взагалі ходити, ну, туалет це ж в кущі, як ти розумієш.
Ну, ясно.
Ідемо в туалет, а, а кажуть, ой, чекай акуратно, бо тут, тут павук. Я кажу, то добре, павук, хочу до нього ближче подивитися. Вони кажуть, ти що? Це ж, а він, він скаче, і це найнебезпечніший павук в світі, ядовитий. Тобто ти йдеш в туалет, тебе найнебезпечніший павук в світі. Ну і так далі. Тобто таких історій можна розказувати про джунглі дуже багато.
Дуже, дуже багато, та, ну це якраз.
Але, знаєш, основне резюме з джунглів, що в джунглях не треба боятися звірів. В джунглях треба боятися москітів, які переносять паразитів. От остання історія мого друга біолога. Він був в експедиції в Укаялі, це інші джунглі в Перу. Приїхав з експедиції і каже, слухай, е, щось на спині, каже, так от е, палець мені поставить жінка, а в мене таке враження, що вся шкіра ф, як попіл, знаєш, і дюрка там утворюється. А це, виявляється, був дуже рідкісний паразит, якому переніс комар. І він там діставав ліки десь з Бразилії, там по якихось там державних контактах. Це просто паразит, який спопиляє твою шкіру.
Да, ну це так, це трошки таке, це з таких страшних історій про джунглі, власне, ті дикі джунглі, бо як Оля сказала,
А, і останнє, і останнє правило джунглів, вибач, що не можна робити в джунглях? Це, не дай Бог, не пісяти в річку. <laughs> Тому що якщо ти пісяєш в річку, то там є також паразит, який чує і через твою уретру заходить всередину, і через два-три роки людина просто вмирає. І було вже багато таких випадків.
о, Господи, основне правило не пісяти.
Тому основне правило в джунглях – <laughs> не пісяти в річку.
Да, то різні історії. Добре, ну це була друга частина про джунглі, зараз ми ще після паузи запишемо третю.